Підпис десь і підпис десь. Підпис десь і підпис десь.
Вам, слов'яни, з вами VELES, ми повернулись до ArcaniA. В попередній серії ми змогли виконати квест для алхіміка Воргана, лінію, принаймні, квестів, в якій ми мали допомогти його підопічному Хіму забрати шлуночки в польових бестій. З тих шлунків якось там має створитися спеціальна хімія, яка якраз шкодить цим паразитам, але не є шкідливою для людей. Також ми виконали квест, одну з частин квесту для Лювен, а саме знайшли на березі моря скриньку з паперами для того, щоб довести те, що сучасний барон Ренвік, який там володує, <laughs> править цим містом, в змові з Робером Третім, і що Стюарт, по суті, стоїть зараз в небезпеці.
Jestem pod wrażeniem.
Добре, давайте в цій серії ми, знаєте, що зробимо. Попробуємо зачистити оцю от частину. Це виходить у нас східна частина Стюарка, ну, типа північно-східна частина Стюарка, або схід тута. Походимо по місцевих фермах, по полях, також зачистимо тут місцеві околиці лісу, попробуємо дойти до цієї скелі, допоможемо фермерам, а вже в наступній серії, напевно, безпосередньо будемо рушати до Гертана, до лідерів бунтовників, які хочуть вернути собі Стюарк, ну і, власне, з тим їм поможемо. Так, і тут у нас з вами перший, по суті, новий противник, я ще з ними не бився. Стервоїди, вони ж падальщики, вони ж дуже сильно небезпечні істоти, які б'ються переважно в парах. Стадні істоти, зачепиш одного, вийдуть всі зразу. Ну тут тільки так в ArcaniA, по суті, це працює. Тому що в оригінальній грі, так би мовити, в першій, другій та й третій готиці, ці от стервоїди, їх можна було без проблем виносити. Це, по суті, один з перших противників взагалі був. Не особо складний. Я набрав на себе цілу кучу, буде зараз складно відбитися. Так, пацани, давайте по одному якось, тому що всім я ради не дам. На щастя, мороз нам трохи допомагає. Руна, до речі, відновилася. Окей, ще чуть-чуть лишилось. Фух. Зачистили ми цілу компанію цих стервоїдів. Знову ж таки, повторюсь, небезпечні істоти, особливо на перших рівнях. Знову ж таки, вся сила покладається лише в їхній кількості. Добре. <clears throat> По своїй сутності вони мені чимось нагадують утопців з Відьмака або накерів з того ж самого Відьмака, які поодинці, в принципі, не є складними противниками, але коли їх багато, це, звісно, не слабеньке таке випробування. Треба бути досить таки вмілим. Добре, давайте спустимось сюди по В цій змійці, так би мовити, як то серпантин майже називається, чи якось так. А по скелі, якщо не помиляюсь, тут мають бути скрині, сама локація є безпечною, от там от якийсь прохід, звідти можна буде з часом вилізти. Так, в скринях в нас тут що? Хтось лишив стюардську солянку, яблука, золото, дивно, що все це не згнило, не запліснявіло за стільки часу, бо не знаю, а може тут в когось ничка. Хоча, як ви може пам'ятаєте, Джил казала, що в місцевих печерах щось твориться неладне. Щось тут недобре, щось тут зле, погане. Якщо нас раптом би застала ніч, краще нам провести його під відкритим небом, ну або принаймні десь під деревами сховатися, якщо там буде дощ в крайньому випадку падати. До речі, туман піднявся і, по-моєму, вже знову сумна погода, сіра така. До речі, музики майже не чути, я, напевно, трохи її прибавлю. Окей. Я її надалі ледве-ледве чую. Не знаю, з чим це пов'язано, але, скоріше за все, вона не має мене зараз перебивати. Там на задньому плані хай собі грає. Йдемо в цю частину. Опа, я вже, здається, бачу повзуна. Зараз буде знову ще один бій. Ну, давай його спочатку обійдемо, подивимося, що тут у нас. Тут у нас по любасу мають бути трави, все ж таки це ліс. В лісі куча істот, які, можна сказати, удобрюють місцеві дерева. На цих удобреннях, по суті, виростає трава. Ну, принаймні, в мене таке припущення є. Ага, так вже бачу, чиясь ферма, чиєсь господарство, напевно, того самого, як то, органа. Двері заблоковані, не можна сюди зайти. Це, напевно, підвал цього чувака. Не будемо взломувати його. В принципі, це і так неможливо. Без сумнівів, тут теж буде потрібна наша допомога. Так, знову бачу падальщиків. Давай ми з ними розберемося. Стоять такі доісторичні тварі, сховалися собі в кущах. Думали, я вас не побачу, а я вас побачив. Так, юзаємо руну. Ага. Ну, скажу, дворучний меч тут досить таки непогано рішає все. Досить таки неслабо ставить противників. При тому має хороший радіус. Як на мене, зі всієї зброї, яка є доступна в грі, дворучний меч — це, по-моєму, саме збалансоване лезо, саме збалансована зброя, яка тут тільки є. Тож, не знаю, може хто захоче перший раз пограти, якщо не грав в цю гру. Звісно, це не є шедевр, але все ж таки раджу попробувати вам дворучником орудувати. Досить непогано. Сама гра, кстати, не є складна, через то я би радив навіть на саму готику ставити. Просто вчасно ухиляєшся, б'єш, бла-бла-бла. Коротше, той самий Dark Souls, тільки лояльний, оскільки можна зберегтися, по суті, в будь-який момент. Маленькі павучки, одвічні противники, надоїдливі паразити, но не є аж такими небезпечними.
Добре, давайте, напевно, на господарство зайдемо. Це така от хороша тут ферма, такий маєток, можна сказати. Добрий день!
Tu powinno być bezpiecznie.
Служанка. Ну да, безпечно, тут як мінімум стервоїди сюди не залазять, то це вже добре. Хоча за вашим забором там вже небезпека є. Отакі отут ліжка, фіранку, це от закривається на ніч, щоб ніхто не турбував. Добре, служанку я знайшов. А де твоя жінка? Огран? Чи як там тебе? Оград, да, дійсно. Я запам'ятав, як його звати. Доброго здоров'я.
Witaj w moim gospodarstwie.
Вітаю в моєму господарстві.
Widzę, że jesteś cały i zdrów.
Я бачу, ти цілий і здоровий.
A nie powinienem być?
А не повинно бути так.
Polne bestie plądrują mi pola.
Польові бестії полюють на полях.
Moje tchórzliwe parobki z budynku nosa nie wyściubią. Nie pomógłbyś mi?
Коротше, мої робочі навіть носа з локації не виносять. Не виказують. Польові бестії то для мене фігня.
Polne bestie to dla mnie fraszka.
Dziękuję, nieznajomy.
Дякую, незнайом.
Bardzo dziękuję.
Дуже тобі дякую. Взяли ми квест на цих польових тварин. 4 з 10. Ще лишилось 6 завалити, і тоді квест буде зарахований. Там ми, як бачите, знаходиться така стіна, вона якраз таки веде до того сріброводу. Там потрібно буде показати паспорт, точніше, не паспорт, а дозвіл від барона. Я так розумію, дістанемо ми його від барона цього бунтовників. Баренник, скоріш за все, або втече, або буде в тюрмі. Так, польова бестія з квесту, давай я тебе вб'ю, щоб у нас проблем не було. Сама ти, в принципі, в бою не є сильним противником. Спокійно, нікуди не треба відходити. Коли вони, бачиш, відходили назад, то це означає, що вони готові зараз йти на таран. Їхня атака чимось нагадує атаку цих кабанів, з якими ми билися довгий час біля роздертої діви. Поки раду собі даю. Так, ще один. Ну, все ж таки є і мінус цього меча, він досить таки... Якщо ти вже почав замахи робити, то ти вже фіг відмахнешся в інакшу сторону. Знаєш, наприклад, якщо ти промазав, хочеш вдарити типа, наліво, але якось розвернувся направо, і різко розвернувся направо, то тобі це, скоріш за все, не вдасться, бо персонаж трошки затримкою буде нажимати ці атаки. Також вулики ми збираємо, буде корисне потім для меду. Так, тепер ти. Спокійно, зараза. Так, можливо, я його зараз сніжком просто завалю, та й все. Здоров'я в нього небагато, а як же. Так, тепер ти лови сніжку. Так, попробуй зараз комбо вибити. Ах ти, зараза. В ближньому бою вони, по-моєму, навіть більш небезпечні. Ух ти, мені повезло, як зараз.
Ризикнув з арбалета, стрільнув. Якби чисто для прикрас, для краси можна його використовувати. Якоюсь прям страшною проблемою для мого білда це не є. Хоча я казав, що я дальнобійну зброю використовувати не буду, але оскільки арбалет в цій грі є обмежений в плані болтів, тобто його ні скрафтити, ні купити не годен, болти тільки виключно знаходяться і знаходяться досить рідко, то можна ним, в принципі, користуватися. Вся причина, вся проблема, напевно, полягає в тому, що вони арбалет абсолютно не збалансували. Якби можна було купляти болти, то, по суті, арбалетом одну цю гру можна було і пройти, знаєш. Тому що навіть всього арбалета damage 13, а ти врахуєш, що ти здалеку можеш бити, тобто три вистріла, вже три вистріла сильніше, ніж один удар. А ти можеш просто, знаєш, отак от арбалет взяти і просто тікати, так, стрільнув, далі побіг, стрільнув, далі побіг і все. Навіть особо не ризикуючи своїм власним здоров'ям. Хороша штука. Ще теоретично з луком так теж можна зробити, але це просто більше часу займе. От і все. Так, вулик, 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 багато вуликів. Скільки я вже, до речі, вуликів назбирав? Цікаво мені. Це квестовий предмет має бути. О, 6, окей. 6 вуликів в мене вже готово. Йдемо до цього польового. До речі, по польових бестіях, це, я, здається, 8 тільки вбив. Це, напевно, 9 буде. Польова бестія. Да, дійсно, 9. 10-й десь знаходиться, напевно, на цих околицях. Тому що я би міг, власне, з цієї сторони зайти. Опа, що це таке? А, зайці собі бігають. Напевно, шкодять трохи тут господарство, моркву їдять. Звісно, не видно, що тут зараз щось посаджено. Якщо земля ще не оброблена, на ній нічого не росте, то, можливо, зараз весна на дворі. Бо якби було літо, то би вже щось та й росло, ні? Хоча б ті самі бур'яни, а тут просто, бачиш, землю підготували, може будуть картоплю ближчим часом садити. Тож картоплю якось так садять, десь під кінець весни, чи десь весні, чи то влітом. Я коли, кстати, напишіть, коли ви картоплю саджаєте. Я знаю, не кожен це робить, але все ж таки цікаво. Так, і таким чином я, до речі, вернувся, по суті, до замку. От звідси можна було, до речі, піднятися, а я так, от, знаєш, обійшов. Такий собі гак зробив, але нічого страшного. Тепер останнє питання, яке мене найбільше зараз турбує, це, власне, де знайти останнього повзуна, цього, польову бестію. Бо я щось нікого тут не бачу такого. Зато от стервоїди собі пасуться. Зараз це буде їхнє <laughs> останній обід. Чи вечеря, не знаю, що там зараз є. Ой, а ви що тут робите? Це було зненацька.
До побачення. Тікай від атаки. Так, лови сніжок. Так, тепер попробую комбо запустити. Якщо вдасться. Опа. Нормально. Вроді запустилось комбо. Комбо з атак, воно практичніше в тому плані, що наносить просто більше демеджу, чим звичайні атаки. Чим, ну, оці от. Вщу, вщу, вщу. Кстати, дивися, а от в тій от стороні щось та й посаджено. А, зачекай, здається, зрозумів. Робітники, напевно, не встигли ще посадити через те, що тут польові бестії розвелися, тому що там внизу їх немає. Ну, принаймні не було аж так багато, тобто, не знаю. Куди взагалі влада дивиться? Чому ніхто з повзунами цими не розбереться? Чого їх повзуни називають польовими бестіями? Повзуни то краулери тут називаються. Угу. Розібрались. Ну, в принципі, на стервоїдів в мене замовлення ніякого немає, але все ж таки вбити їх теж шляхетна справа, щоб вони тут не мішали, не нападали на якихось прохожих, мандрівників, хоча я не знаю, які тут мандрівники можуть бути, якщо тут територія закрита ж до сріброводу. По суті, всі мандрівники зараз сидять в корчмою над скелею. Там і Раутер, і Зіра зараз сидить, ну і всі інакше. А, до речі, отут ми з Хімом говорили недавно. Він ще, напевно, не пішов, чи пішов? Я бачу, як він піднімався сюди вверх, але до майстра Воргана він ще, напевно, ще не прийшов. Без поняття. Ну, от валяється мертвий повзун. Знову повзун. Бестія польова. Но він був десь ще одним з перших. Лишилось знайти останнього. Так, та дорога веде до вежі, а біля вежі, як ви пам'ятаєте, буде вже квест з бунтовниками. Та ми зараз не будемо йти. Так, і от, здається, я вже бачу останнього. Ну добре, ходи сюди. Тільки, будь ласка, без твоєї атаки дурної, яку я ненавижу. А, стоп, це звичайна польова бестія. Він не є з квесту. А це вже цікаво. Останнього знайти не можна. Ну, давайте, принаймні, сходимо на цю...
Kto tam?
Щось на кшталт дамби, ну це просто пропускна стіна.
Musisz mieć glejt, żeby przejść.
Вітаю, Кастор.
Stój!
Стій! Я хочу дійти до сріброводу.
Chcę się dostać do Srebrowodu.
Tam trwa wojna!
Там трива війна.
Bez zezwolenia od barona nikt nie przejdzie.
Без дозволу від барона ніхто не пройде.
Ale to pilna sprawa.
Але то важлива справа.
Nie ma glejtu? Nie ma przejścia.
Нема глейту, немає проходу. В порядку. Де я знайду барона?
W porządku. Gdzie znajdę barona?
W cytadeli Stewart.
Цитаделі Стюарт.
Czyli...
Чи або всередині міста.
W środku miasta.
<laughs> Це тупе питання, звісно. Ми ж то знаємо, де барон знаходиться. Отут ми потім через цей клапан, через цей люк зайдемо. Ну і там буде вже дорога до сріброводу.
Оцей непідкупний Кастор, або точніше трошки тупенький головний герой, який не може підкупити його. Тому що, ну, мені здається, золото, хоча 3000, то не особо багато. Але з іншої сторони, йо-майо, якби відколи це такі стражники лояльні появилися? А якби я продав все своє майно, якесь непотрібне, і всі еліксири, всю їжу, я би мав достатньо грошей. Єдине, що б я лишив, то це меч і арбалет з болтами. Магія в мене є, її в мене ніхто не забере, на щастя. Двимериту в грі немає, тож заборона магії мені не грозить. Зачекай, так я вбив всіх чи не вбив? Або, ти останній, мабуть. Ні, це просто польова бестія. Як я тебе взагалі пропустив? Я ж там внизу проходив. Оп. Це мені, кстати, повезло. Вчасно я зреагував. Ого. Добре, хоч по-поганому буде по-поганому. Помер від сніжка, так би мовити. Ну, давай сходимо до Ограна. Може, я вже вбив всіх польових бестій.
Udało ci się przegnać polne bestie?
Вдалося тобі Ще ні, але я працюю над тим.
Jeszcze nie, ale pracuję.
Ні, ще хтось один лишився. Як це так я його міг пропустити, тут цікаво. А коли я йшов сюди по дорозі, був один, але я його вже, скоріш за все, завалив. А тут просто польові бестії, нічого спільного не мають з цією територією, що, кстати, дивно, тому що вони досить близько знаходяться. Треба зараз пильно оглядати територію. О, супер, останній. Супер. <clears throat> 10 з 10. Уху. Перемога. А квесту багато теж би не дав. <laughs> Так по шкалі цікавості і складності. Ну, що мені подобається, це так, що тут досить таки красиві пейзажі. Ці от дерева, я не знаю, це яблуня, напевно, якась. Ну да, тут ж кислі яблука ростуть, значить, це по-любасу молоді яблуні тут. Взагалі дуже гарно, так охайно. Дуже мені тут подобається. До речі, на цей от паркан можна було і повісити яку-небудь надпис або дошку і написати, що тут живе господарство Органа. Октара.
Udało ci się
Так, тепер мені вдалося.
O bestiach możesz już zapomnieć.
Про бестій можу забути.
Dziękuję, nieznajomy.
Дякую, незнайомий.
Uczciwie zapracowałeś sobie na nagrodę.
Ти запрацював, так заробив на цю нагороду.
Nie mogę się już doczekać, jak zagonię tych leniwych parobków z powrotem na pola.
Не можу зачекатися, доки вижену тих лінивих чуваків на поля. І як? Які ще проблеми?
I jak? Jakieś inne problemy?
Jałowa ziemia, kiepska pogoda, leniwe parobki, nic nowego.
Суха земля, кепська погода.
A wojna cię nie interesuje.
Лениві люди. А війна тебе не цікавить?
Wojna tu, wojna tam.
Війна і тут, війна там.
Cóż ma zrobić taki prosty człowiek jak ja?
Що я маю зробити, така людина, як я?
Ja chcę tylko godziwej zapłaty za swoje zbiory.
Я хочу лише правдиво заробити за свої збори.
A kto płaci, to już mnie nie obchodzi.
Nie boisz się robala?
А хто платить, мене не обходить? Ти не боїшся Робара?
Robara? Tego szurniętego Króla?
Робара? Того шаленого короля?
Bardziej się boję kolejnej burzy gradowej.
Більше я боюсь ще одної бурі грядової.
Ludzie tylko tak gadają.
Люди тільки таке говорять. Окей, понятно, безпринципний фермер, якому хочеться просто вижити. В якому сенсі його теж можна зрозуміти. Ну, якби брати по наших сучасних реаліях, це, звісно, було б непростительно, да? Непробачательно. Блін, як це сказати? Не можна було би пробачити. Так що не знаю, може і не варто було йому взагалі допомагати, якщо він до Робера приєднається. Але в гіршому випадку буде, якщо взагалі бароном надалі лишиться Ренвік, який точно має блати з королем. Треба було руну юзанути, я щось завтикав. Ну, окей. Так, от впереді нас чекає такий невеличкий лісок, по карті можна глянути, а впереді буде точка, мітка з цими рунами. Ну, давай ще тут поганяємо. Я так розумію, стервоїди облюбували цю місцину, досить так не слабо. Хоча я розраховував на те, що тут будуть вовки які-небудь. Кабани, ну кабани ні. Кабанам цей клімат не надто подобається. Вони люблять більше в такі лісисті локації, лісисто-гористі локації. А ця така, бач, польові <laughs> локації. Кабани там не водяться. По-моєму, вже сонце сідає, якщо не помиляюсь. Так, 20 година вже. Або 8, як кому. Хтось каже 20, хтось каже 8. Листя огра. Це забираю. Це хороша штука для еліксіру. Так, ще є щось? Ні, немає. Прикольно було б зараз, якби так от шов, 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 і тут за дерев такий троль вибігає, і ти маєш з ним битися. Так як було в другій готиці. Або навіть в третій, та і що ж так було. <clears throat> І ще одна якась, чи то крипта, чи то печера, но допуска туди немає. Ну, є та є. Фіг з нею. <clears throat> Так, бачу ще одні. Давай, може, їх спочатку трохи здалека розстріляємо, так би мовити, нашугаємо їх своїми льодяними брилами. Льодяними соплями. <laughs> Так, тепер ти. Окей. Розібралися, як з дітьми. Ну, якщо я зміг знищити компанію з 5, по-моєму, стервоїдів на раз, то з двома мені має, ну, легше бути. Це ж логічно, правильно. А хіба що щось станеться? Я завтикаю, наприклад. Загублю, блін. Забуду я кнопки нажимати. Знову ці малі засранці тут появилися з нізвідки. А от яка причина їм тут бути, я не розумію.
Ну, їх, по-моєму, тільки двоє було, бо музика вже закінчилась. Опа. О, кисле яблуко, бачиш, собі просто так валяється на дорозі. То це теж, напевно, яблуні рахуються, тільки вже великі. А можливо, це теж ж як господарство Ограна цього рахується. Так, гроб, окей. Зберемо 30 штук, получимо хорошу таку, такий хороший бонус. Не буду, а хоча чого? Якщо не помиляюся. О, якщо зібрати всі 30 оцих от плит, то я получу якусь руну льодової сили. Якесь, не знаю, усилення, моцне замороження буде. Не знаю, в мене ні з чим воно так не співпадає. Ну, спогадів ніяких немає про цю руну, наскільки сильна вона може бути. Тож буде цікаво. Якщо я все ж таки зможу її зібрати, якщо не завтикаю, звісно. Чую, музика помінялася, але якоюсь такою злосною. Так, так. Тут, якщо не помиляюсь, має бути череп Беліара. Так, артефакт Беліара, супер. 6 з 30. Ну, а тут якісь двері, брами, а там, бачу, мужик за гратами сидить. Звісно, нічого йому крикнути не годен, ну і сам чувак особо кричати не годен. Але я так розумію, оці от грати взаємопов'язані з тими дверми, а може і з тими, що були під господарством Ограта. Не знаю, ну дуже багато вже тут печер. В принципі, як і казала Джилві, тут просто, ну, їх дофігіще. Так, це в нас сонячні ягоди, вони, по суті, йдуть на крафт нічного ока, яким я не особо часто користуюсь. Я би його юзав, але, ну, якби на нього нормальні, якби на нього не йшли ті ампули, які коштують досить так немало. Q. Собі переставив. Ого! Бачу, щось ви злосні на ніч стали. Так, добре, з цим я розібрався. Мені, по суті, одного удару вистачить. Давай я альму вип'ю. Мені треба хоча б 50, щоб нафігачило мені. Так, це погано. Йо! 3% здоров'я було, мати рідна. Оце я, звісно, в азарт пішов, не? Ну ж бо камера, не підводь мене. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Він, кстати, не куверкається, коли робить перезарядку, я замітив. В принципі, я можу його заморозити просто. Окей, так, добре. Головне вчасно кувирки робити.
Фу. Розібралися. От тут, кстати, бачиш, троє їх було нараз, але я просто розслабився. Та до того ж, можливо, є такий момент, що вночі вони сильнішими стають. Це було б так, ну... Не знаю, з чим це було пов'язано, може через те, що вони голодні, а може через те, що вони не виспані, да? От прийшов ти такий серед ночі до них, а вони всі такі злі, бо ти не дав їм виспатись. І все, і взяли тобі, наваляли. Ну і дожився одним словом. Пішов дощ, а давай я, може, хоча б шолом одягну на голову, ні? Де він, до речі, випосаження. О, супер. До того ж варто з ним ходити в таких от місцях, він збільшує damage від магії на 2 пункти. <laughs> Я знаю, це дуже багато, але краще так, чим ніяк, правильно? Так, ну і все. В цілому, здається, я зачистив цю територію. Цей ліс, по-моєму, чистий. Головне, що я забрав Беліара і цього куски рун. А далі то вже не є аж таким важливим. Ну все, думаю, власник не буде проти, якщо ми тут проведемо ніч.
I warzywa niezmienne.
Так. Добре, давайте на цьому завершимо. Всім дякую, хто глянув. Проводьте ютубівський ритуал. Всім удачі і бувайте здорові, слов'яни.